Вітаю вас, друзі! Є дві новини: погана та хороша. Почну із поганої. Російський загарбник Ігор Мангушев не буде овочем до кінця свого життя. Ну а хороша новина полягає у тому, що він подох.
Что Украины больше нету.
Игорь Мангушев не выкарабкался после пулевого ранения в голову и скончался сегодня рано утром.
Нагадаю вам, що саме цей російський окупант стояв на сцені, виступав, тримаючи у руці череп, як він сам казав, українського солдата, та закликав до геноциду проти українців.
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад. А мы воюем с идеей, поэтому все носители этой идеи должны быть уничтожены, так же, как вот этот чувачок.
Тепер оцей любитель тримати людські черепи у руці сам отримав кулю у свій власний череп та помер.
Пуля застряла в мозгу. И
Але його вдові не варто так плакати, не варто турбуватися, тому що тепер у неї замість Ігоря буде нова шуба.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих.
Ну і що особливо смішно, російські пропагандисти пишуть, що Ігор Мангушев закончив свій бойовий путь. Правда, закінчив він свій шлях доволі своєрідно, тому що його у тимчасово окупованій Кадіївці пристрелили свої ж, поставивши на коліна.
Произошел на блокпосту конфликт, в результате которого произошла стрельба, и там, ну, короче.
было покушение на убийство и даже казнь.
Воєнний злочинець Ігор Гіркін, який, до речі, був знайомий із Мангушевим, звинуватив у його страті вагнерівців. І це особливо, друзі, прекрасно. Коли жаба так несамовито кохає гадюку на Росії, це завжди чудово. І головне, що у цій історії є щасливий кінець.
Хороший русский мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Але це іще не усі хороші новини, тому що ми із вами учора менше ніж за дев'ять годин зібрали майже сімнадцять мільйонів гривень на партію із тисячі дронів камікадзе, F P V-дронів, які довели свою ефективність і які непогано знищують як російську техніку, так і самих російських окупантів. Дякую вам, друзі, за цей великий внесок у нашу перемогу.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
Нагадую, що у мене у Telegram-каналі я буду публікувати та й вже публікую час від часу багато відео роботи цих прекрасних і смертоносних пташок.
Это V P N-дроны, да?
А взагалі не забувайте підписатися на мій канал, друзі, це дуже важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити на одну доволі цікаву і важливу тему. Рамзан Кадиров раптом учора заявив, що так звана російська спецоперація має закінчитися до кінця цього року.
До конца года он
Спецоперация дон, чекхир дон, чекхир дон.
Я припускаю, що і справді російсько-українська війна може закінчитись у дві тисячі двадцять третьому році, але результати Кадирову точно дуже не сподобаються. Ну а поки що він, сидячи у німецькому автомобілі «Мерседес», розповідає, як він поставить Захід на коліна.
Запад дон станет на колени дон.
Учора він іще заявив, що він хоче захопити Польщу, але такі заяви щодо Польщі у нього виходять стабільно раз на півроку.
Украина — это закрытый вопрос, дон. Мне интересно Польша, дон.
Цікаво тільки одне, як оцей великий нагібатор Заходу та полководець, який планує захопити Польщу, зараз керує окупованим ним Києвом.
Задача забрать дон, Киев, дон. Это наша главная задача, дон.
Проте, друзі, я не просто так вам почав казати про Рамзана Кадирова. По-перше, те, що він існує і видає в ефір ось отакі заяви, це добре для нас, тому що наші союзники бачать, із ким ми маємо сьогодні справу, і розуміють, що Росія – це також загроза і для них. А по-друге, тому що у Кадирова є один дуже цікавий соратник.
Здесь же представили нового заместителя начальника Росгвардии по республике. Глава Чечни озвучил приказ о назначении Даниила Мартынова на эту должность.
Данил Васильевич, мы вас поздравляем.
Наближений до Кадирова Даніїл Мартинов зараз відправився до Туреччини, щоби допомагати туркам ліквідувати наслідки землетрусів.
Наша команда спасателей эм че эс России прибыла в Турцию. Сейчас заканчивается разгрузка, и мы уже готовы буквально через несколько минут выезжать, выдвигаться в эпицентр.
Туреччина без його серйозної допомоги обійтися точно не зможе, тому що і його так звані рятувальники, і він сам мають дуже важливий досвід.
Все наши спасатели э, международного класса и имеют колоссальный опыт работы по всему миру.
І цей досвід – це досвід участі у війні проти України та вбивства мирних людей.
Я рад приветствовать всех вас на территории Луганской Народной Республики.
Від самого початку повномасштабної російської агресії кадирівець Даніїл Мартинов брав участь у цій самій агресії. На Луганщині, до прикладу, він знущався із наших полонених.
Наш лозунг «Ахмат! Сила!»
Також раніше оця паскуда разом із Кадировим збиралася брати Київ і казала, що треба робити із українцями на Київщині.
Нужно, нужно жестко уже его принимать, наручники, там все остальное и работать с ним.
Минулого року Служба безпеки України повідомила йому про підозру та написала, що він ну брав участь у російсько-українській війні, а ще знущався з українських цивільних на Київщині та використовував їх як живий щит.
А своими собственными глазами видел, что эти твари Делают с мирными жителями. Как они их используют как живой щит.
Ми із вами, друзі, не знаємо, чи було оголошено Мартинова у міжнародний розшук, але якщо ні, то це варто зробити просто зараз. Україна має добиватися його арешту та видачі однозначно. Тим паче, що така ситуація відбувається із Туреччиною не вперше. До прикладу, іще один вагнерівець, який раніше був засуджений на Росії за те, що вбив цілу сім'ю, після того, як повоював проти України, поїхав собі спокійно відпочивати у Туреччину. І так, друзі, я чудово усвідомлюю, що є багато геополітичних нюансів, що Туреччина може не захотіти нам видавати Мартинова, щоби не сваритися із Росією, хоча раніше Туреччина спокійно збивала і російський військовий літак, і були боєзіткнення між турками та росіянами у Сирії, тому це питання, я не думаю, що було би настільки принциповим. Але ми із вами, українці, маємо щонайменше право на те, щоби наша держава нас поважала. Тому Україна повинна гучно підняти зараз це питання. Тим паче, що президент України неодноразово казав, що Україна зробить усе, аби покарати російських воєнних злочинців. А тут іще й високопоставлений кадирівець.
Кожен винний у таких злочинах буде внесений у спеціальну книгу палачів, буде знайдений і покараний.
Тим часом, після жахливих землетрусів у Туреччині, росіяни неприховано у соцмережах радіють тому, що турки гинуть. До прикладу, іще одна російська вчителька англійської написала, що їй абсолютно не шкода турків і, в принципі, не все так погано. А інші росіяни розповідають, що допомагати Росія Туреччині не повинна, тому що Туреччина не допомагала Росії.
Вот я лично не видел ни одного каравана с гуманитарной помощью, там, с какими-то генераторами, водой, пищей, палатками там, и прочими вещами, которые пришли от Турции в Россию.
Колишній російський ГРУшник Квачков взагалі обурений тим, що Туреччина хоч і стримано, але допомагала Україні.
А байрактары какие конвои были? Вы что? А оказание, а непризнание Крыма российским до сих пор.
Зрештою, вони доходять до того, що турків абсолютно не шкода, тому що Туреччина – це ворог Росії.
Турция наш извечный враг, извечный враг. И никогда Турция нашим союзником не будет.
І ще один російський окупант, який зараз воює проти України, дуже обурений, що Росія хоче начебто допомогти Туреччині.
Содействие, соболезнования они им там оказывают. А вы не хотите там, ну, вот там вот, в верхах там, министра обороны и ИЖС все вместе взятые, оказать содействие нашей армии?
Поки непокараний кадирівець Мартинов бігає собі по Туреччині, російський солдат скаржиться, що їм взагалі скоро не буде чим захищатися від танків.
Нам сейчас по факту, ну, нечем защищаться. Чем мы лопатами будем вот
І взагалі Росії не світить перемога, тим паче перемога із Владіміром Путіним, і дуже шкода, що Росія не може захопити Туреччину.
Нам с этим руководством не только не видать Босфора и Дарданелла, которые все равно будут русскими, российскими, <laughs> нам даже победы в этой войне не видать.
На цьому відео також будуть і субтитри турецькою мовою, тому якщо у вас є знайомі турки, обов'язково поділіться із ними цим випуском. Нехай вони побачать справжню варварську пику росіян, нехай вони зрозуміють, хто сьогодні нам протистоїть, і що саме Збройні сили України захищають увесь цивілізований світ. Якби у Росії було достатньо сил, вона би вже напала і на Польщу, і на Туреччину, і на інші країни, але не може цього зробити завдяки Збройним силам України. Тому принагідно я вам нагадую, допомагайте Збройним силам України, допомагайте українській армії, бо саме від української армії залежить і наша перемога, і існування тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.